Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд третього туру London Chess Classic дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому приймає участь Павло Ельянов із Харкова. А також хочу додати, що на відео ми розглянемо саме партію Павла, і ще будуть у нас короткі текстові огляди на інші партії. І що казати про результати, в чотирьох партіях із п'яти були у нас нічиї, і в одній з партій Абдусатторов переміг Вітюгова. А також паралельно у нас відбувається швейцарка, в якій, до речі, теж приймають участь українці, і більш того, не тільки українці, а ще і харків'яни деякі, наприклад, Ельдар Гасанов і також, також Олександр Ковчан. А тут ще все попереду, зіграно три тури, і поки, якщо подивитись на таблицю, у нас два є лідери, і обидва із Індії, Прагнананда і Пранав Ананд. Ананд, да, але не, не той Ананд, який ми звикли бачити. Отже, тут ще все, що попереду буде, і цей турнір теж, можливо, ми паралельно трохи будемо освічувати. Але головний акцент зробимо саме на колову систему, на турнір, в якому приймає участь Павло Ельянов, оскільки цей турнір більш статусний і тут більше сильних гравців. Отже, давайте дивитись партію Павла проти Люка Макшейна із Англії. Отже, це його домашній турнір для Макшейна, ну а Павло просто грає в Лондоні. Отже, ми розіграли, точніше суперники розіграли в цій позиції а, щось схоже на новоіндійський захист, ну таку гібридну схему, я б навіть сказав. Цікаво навіть, як Lichess її буде називати. А називає каталонський початок, ну але тут, а, в принципі, була суміш систем а, різних. Ну і виникла позиція з невеликою перевагою білих, але у чорних теж все доволі добре. Ну і насправді ця партія у нас буде а, майже в сто ходів, тому ми не будемо кожен хід дивитися, інакше це відео буде у нас декілька годин. Тому давайте деякі моменти будемо пропускати. Але поговоримо про деякі плани. Наприклад, у чорних гарний план зіграти е п'ять. Білі тим часом захоплюють простір в центрі, грають де п'ять, але у чорних немає якихось суттєвих слабкостей, і тому позиція лишається приблизно рівною, ну зовсім трохи перевага на боці білих. Отже, суперники продовжують розвиток фігур, знову ж нічого цікавого не відбувається, і доволі швидко, до речі, вони грають, в принципі, зараз. Ну і позиція така, що в ній, як часто і буває, дуже багато і нормальних ходів. Наприклад, у цій позиції чорні зіграли аш шість, і замість ходу аш шість, якщо подивитись, тут дуже-дуже багато можна інших варіантів запропонувати за чорних. Ну, там ходів п'ять приблизно можна зробити, і оцінка буде дуже схожою. Ну і також за білих теж можна зіграти аш три, слон еф один, кінь бе п'ять. Я думаю, що там майже будь-який хід можна зробити, там, не знаю, якийсь хід там по типу там аш чотири теж можна зіграти, я думаю, оцінка залишиться близькою до того, що було раніше. Ну, важко тут якось підсилити позицію, як чорним, так і білим, і якщо суперник не робить якихось помилок, то тут все може завершитися нічиєю, що в партії було. Отже, кінь бе п'ять, слон переходить на поле це два, чорні міняються, ну і далі продовжують стояти на місці. Ну і, в принципі, білим, як і чорним, важко придумати якусь активну ідею, хоча б одну. Отже, суперники тут довго ходили туди-сюди, це не дуже, я думаю, цікаво для глядачів. І давайте перейдемо до якоїсь динаміки, коли вона розпочнеться. Поки що не починається, отже, дивимося тоді швиденько всі ці ходи. Ну, тут. І, до речі, вже часу не так було багато у обох суперників. Ну що ж, потім після сорокового ходу додалося у нас півгодини, як у білих, так і у чорних. І е, давайте дивитись далі. Поки що знову ж продовжуються ці танці шахові, танці коней, як кажуть. Е, знову ж таки, поки що суперники не знають, що їм робити. Отже, дивимося це далі. Ну, е, треба все-таки відмітити, що Павло намагається підсилити позицію, він не повторює ходи і пробує, оскільки він за білих грає, хоч щось створити, міняє свого слона доволі пасивно, який впирається в білих пішаків на коня. Ну, але все одно не зрозуміло, як вигравати в цій позиції. У чорних немає суттєвих слабкостей, пішак бе сім не дуже гарний, але його кінь на це п'ять захищає дуже і дуже впевнено. Отже, дивимось далі, знову ж нічого цікавого поки що не відбувається. Продовжуємо дивитись ці танці шахові. Дуже-дуже багато ходів в партії. Навіть колись тут могло виникнути повторення, точніше не повторення ходів, повторення ходів само собою, і також правило п'ятдесяти ходів, коли за п'ятдесят ходів у нас не було жодного шаху або взяття фігур, і жодної, точніше, жодного ходу пішаком або взяття фігур. Отже, продовжують суперники грати туди-сюди. Ну, знову ж таки, коментувати доволі важко, тому що тут майже як завгодно можна зіграти. Якщо ми нічого під бій не ставимо, то у нас є тут як у чорних, так і у білих дуже великий вибір і продовжується рівна оцінка. Ну, програти і виграти можна майже будь-яку позицію, але не в такій ситуації, коли тут, в принципі, все максимально надійно. Ну і як не дивно, ця партія нічию закінчилась. Ну, давайте дивитися її до кінця. Ну і ось нарешті після дев'яносто восьмого ходу у нас виникла нічия. Ну, в принципі, цікавих подій в партії, як не дивно, майже і не було, хоча ходів дуже-дуже багато. Ну, чиста, майже ідеальна партія як від білих, так і від чорних. Немає навіть жодної неточності. дев'яносто вісім відсотків точність і у Павла, і у Люка Макшейна. Отже, можна сказати, що тут просто дуже гарна партія гросмейстерська. Ну, можливо, не найбільш цікава, але дуже сильна.
Отже, далі ми чекаємо від Павла перемог. Він поки що йде з трьома нічиями, нічиями із трьох партій, але я думаю, що ще у нього будуть шанси перемогти. Перш за все, я думаю, що білим кольором він це намагатися зробити, але якщо суперник, коли він буде грати за чорних, теж на нього, що називається, полізе, то шанси, я думаю, що будуть і далі. Ну, багато ще сильних суперників, багато з ким буде Павло грати. Отже, чекаємо на наступний тур і сподіваємося, що партія буде більш цікава і мені буде більше про що сказати в ній.